Працюватимуть.
Ну і, друзі, також опитування в нашому ефірі, в ефірі Новини Лайв. Будь ласка, долучайтеся до нього. Коли ви очікуєте припинення вогню? До Великодня, до дев'ятого травня, до двадцять четвертого серпня, не раніше кінця цього року. Свій варіант, як завжди, в коментарях. І я попрошу на це питання відповісти і, власне, наших гостей, але без деталей. Чи можете ви обрати один варіант? Пане Олександре, давайте з вас почнемо. До Великодня, до дев'ятого травня, до Дня Незалежності і не раніше кінця цього року. Припинення вогню.
Ну, всі ми, звичайно, мріємо, щоб цей момент настав якомога швидше, але, ну, аналізуючи реалії, я думаю, що ем, наш спротив, спротив, який принесе справедливий і стійкий мир Україні, я думаю, буде йти ще півтора, ну, до двох років.
За вашими відчуттями.
Тобто точно, от, ну, варіант мінімум до кінця року, як я так розумію, підходить.
Пане Степане, як ви відчуваєте?
Я <clears throat> певний, що якийсь формат припинення вогню відбудеться між Пасхою, двадцятим квітня і дев'ятим травня. В ньому буде зацікавлений Путін. Я переконаний також в тому, що, судячи по нинішній заяві Пєскова, Росія здригнулася від заяви Рубіо про те, що Америка може не продовжувати далі процес посередництва у цих переговорах і пошуків способів примирення двох сторін чи припинення вогню. Думаю, що Путін і Пєсков сьогодні заявили про те, що вони не проти припинення вогню, хоча мораторій сьогодні закінчується.
Угу. Ми це ще розберемо сьогодні, пане Степане.
Президент не дав вказівок. Так.
Але якщо обрати от один варіант, який би ви обрали в нашому опитуванні? До Великодня, до дев'ятого травня, до Дня Незалежності, не раніше кінця року.
Я думаю, що реально не раніше кінця року повне припинення вогню.
Ось так. Ну і, друзі, такі відповіді наших гостей детальніше будемо розбирати і переговори в Парижі, і всі заяви, які після них пролунали, що написала преса, в тому числі Блумберг оприлюднив певний план завершення війни, який є на порядку денному. Ну а зараз цифра дня, звичайно, це вона трагічна для України, але дуже важлива для, для родин, які все ж таки чекали, чекали звістки про своїх, своїх воїнів, про захисників України, які, на жаль, можливо, були зниклими безвісти, або було відомо про їх загибель. Отже, Україна повернула тіла ще дев'ятсот дев'яти загиблих військових. Вони повернулися на щиті в Україну. Вони воювали на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках. Деякі тіла повернули з моргів, які, ну, в яких вони перебували на території Росії. Ну, але є також люди, є підрозділи, які займаються пошуком тіл загиблих, в тому числі і наших, і росіян. І це дуже окрема важка робота. Ми, напевно, не все можемо навіть у ефірі нашому показувати, але справді це, ця робота теж дуже важлива, важливо пам'ятати про ці цифри. Ну і, власне, давайте про те, що вони означають, що вони говорять, тому що, власне, це не перший такий великий, велике повернення за останній місяць приблизно, так? От кілька тижнів тому теж близько понад дев'ятсот тіл було повернуто, так і рештків загиблих бійців. Пане Олександре, про що говорять ці цифри? Ну і, власне, яке значення це має саме для родин, які чекають на своїх захисників? Ну і, власне, що із забезпеченням прав таких родин в нашій?
Ну, для мене ця тема, ну, особливо дуже болюча, ну, знаєте, безліч, велика дуже кількість моїх побратимів, з якими ми починали воювати в Луганській області. Наприклад, тут сімнадцятого квітня, коли у нас був останній бій між Гірським і Золотим, у нас було шість зниклих, ну, шість хлопців, які знаходяться в статусі зниклих безвісти. І лише через півтора року, це вже був кінець, це вже осінь двадцять третього року була, у нас був обмін тіл, і тоді ми змогли поховати Ореха. Повернули тіло Ореха, і ми змогли, сім'я змогла отримати, ми провели поховання. Але на сьогодні в і Адідас на Часовому Яру, і мій помічник Куліковський Олександр, вони досі всі знаходяться в статусі зниклих безвісти. Чи це біль, чи це навпаки надання надії рідним, які все ж таки чекають, може знайти цих людей в полоні, може знайти, може вони десь, може вони там були тяжко поранені, і якось їх, вони попали до якогось підрозділу, попали до якогось цього, їх як десь москалі кудись закинули, вони знаходяться в якихось глибоких тилах, в, ем, можливо, з тяжкими, тяжкі трьохсоті, і тому вони, там інформація про них доходить пізніше. Звичайно, люди про це, про це мріють. Але коли ми, ну, якби ми отримуємо тіла, сім'ї отримують тіла, то відбувається якесь, ну, усвідомлення всього, що відбувається, відбуваються виплати від держави. Ем, ну і просто по-людськи те, що сатаністи з Московії нам не дають, це відбувається віддання тіла українській землі людини, яка, яка захищала. Але скільки людей ще безвісти, лише серед і моїх побратимів, і моїх знайомих, і я певен, так, в, в кожній сім'ї, на жаль, сьогодні є в Україні безліч людей знаходиться в статусі п'ятисот, в статусі зниклого безвісти.
Це велика проблема, і я, от, готуючись до цього ефіру, в одному із законопроєктів Верховної Ради знайшов таку цифру, що понад сімдесят тисяч зниклих безвісти в Україні зараз, станом на зараз, і за останній рік, з двадцять четвертого року, понад тридцять тисяч додалося до цього списку. Про що говорить ця цифра? Я порахував, що це навіть більше, ну ми розуміємо, в нас війна, але от, наприклад, з Мексикою, да, часто е, Згадують Мексику в контексті того, що там є теж проблема зниклих безвісти, зрозуміло, там наркокартелі, там викрадають цивільних, там ці масові поховання. Нещодавно був відомий фільм, от, найбільше Оскарів, та висувався, це Емілія Перес, і там також от фільм побудований, історія на, на, на проблемі пошуку, власне, загиблих, зниклих безвісти родичів. І я порахував, що в Україні кількість зниклих безвісти на кількість населення навіть більша, ніж в Мексиці, яка, ну, якби відома всім такою ситуацією.
Пояснити, як це відбувається. На Бахмуті я був, керував евакуаційною групою, і ми, крім поранених, так само вивозили частини тіл. Тобто для того, щоб отримати Д Н К, ну, деколи треба там рука, просто частина якась, там десь, ну, в яку, яку можна фізично вивести, там, в залежності від інтенсивності бойових дій, обстрілів і так далі. Але ж е, ми розуміємо там тяжкі частини фронту, де інтенсивність боїв іде дуже сильна і дуже впродовж довгого часу. Тобто ці тіла, ну, е, ну, в реальність, вони в... роз'їдаються собаками, вони розриваються від вибухів. Тобто вибухи йдуть постійно, навіть якщо поруч, вони все одно ж впливають. Коли, наприклад, я дуже пам'ятаю, коли ми робили контр, в контрнаступальну операцію по Бахмуту, коли вже, ну, обходили Бахмутське кільце, це була страшенна спека. І всі ці тіла, вони, ну, набухали і, і, в, і лопалися. І тобто і в безпосередньо тварини там якісь всі, вони, пташки, це все роз, роз, ну, забирається і, ну, розноситься, і, по суті, ну, якби, е, захисники, там, виконуючи безпосередньо своє бойове завдання, звичайно, вони хочуть якомога, ну, врятувати те саме тіло, щоб і сім'я отримала, і щоб можна було зробити ці тести Д Н К, але це не завжди можливо фізично, оскільки, ви розумієте, при погодних умовах воно може перетворитися на таке, що просто, ну, не, неможливо це, ну, надзвичайно важко це зробити і в умовах інтенсивних бойових дій, і в умовах того, що воно вже там несе небезпеку для, для життя, по суті, і здоров'я, оскільки процеси там якісь ідуть, і, і тому оці тіла, які знаходилися, ну, тобто їх, я певен, що, без, на жаль, на жаль, безліч людей назавжди у нас якби залишиться в такому статусі, якщо на законодавчому рівні ми не зможемо щось виправити з цим, тому що ми просто фізично не зможемо, багатьох тіл вже не існує з роками. Бахмутські бої, там, і було багато тяжких напрямків, Вугледар, Авдіївка там, і так далі, де тіла просто неможливо забрати ні тій, ні тій стороні.
Пане Степане, до вас питання наступного характеру. От цього разу ми не знаємо, скільки Україна повернула в Росію. Попередній такий обмін теж був дев'ятсот, але на сорок. Тобто ми повертали сорок тіл росіян, росіяни нам понад дев'ятсот. Чому така диспропорція, яку можна пояснити?
Я би зосередився ще на загальних питаннях. Вважаю, що детально обговорювати цю тему і глибоко занурюватись у проблему, власне, такої трагічної, драматичної історії, як смерть українських воїнів, і не тільки цивільних в тому числі, розбирати її, мені здається, є не зовсім правильно. Я би сказав, що ця тема вимагає досить зваженого, професійного і одночасно морально-духовного контролю над цією розмовою. Ми говоримо публічно для людей, які нас слухають, і батьки, близькі люди чекали цих людей. Вони не вірили в їх смерть, можливо. Сьогодні вони дізналися про те, що вмерли. Якщо ми будемо говорити, в яких муках і стражданнях вони вмирали, ми будемо підривати саму базу духовного єдності українців. Тому я думаю, що нам треба зосередитися на іншому.
Ну, я, я маю приклад, пане Степане.
Я, я, я скажу на чому найголовніше. Я би такі дні оголошував Днем національної скорботи. Це завдання президента Верховної Ради. Не розумію, чому до цього часу цього немає. Я взагалі не вірю, що це Україні при такій кількості загиблих, яким повертаємо, це якби є звичайно тривіальною річчю. Сьогодні тим більше день, коли стратили Сина Божого. І, знаєте, цей надзвичайно тяжкий день для всієї людської цивілізації. Ми говоримо про війну як частину злочину, який вчинює імперія зла, вона теж страчує українців, тому що війну вона веде геноцидну. Вони не просто б'ються на фронті як одна армія на іншу, як один підрозділ на інший. Вони розстрілюють українських військовополонених, вони розстрілюють українських цивільних, вони розстрілюють всіх, кого, до кого добирається їхня зброя, їхні руки. Тому я думаю, що в цьому контексті важливо зрозуміти, що президент називав цифру сто тисяч загиблих, що це стане тривалою історичною драмою для України в цілому, як держави, як суспільства, як нації.
Ну, про сто тисяч вони спростували потім.
Чому такий нерівномірний?
Сказали, що це журналіст назвав цифру сто тисяч, а президент якби не, не спростував інтерв'ю це, але в цілому він цифру, цифру не назвав.
Ну, хорошо, я читав, що президент якби дійсно не те, що не спростував, він якби підтримав цю позицію. Ну, немає значення.
Там, там справді да, таке.
Ми розуміємо, що при такій інтенсивній війні це цілком цифри можливі. Я назвали цифру, що майже сто тисяч безвісті зниклих. Я не думаю, що так багато, але разом з тим, да, але ми не можемо зараз оперувати жодною статистикою, оскільки вона або засекречена, або не піддається обрахунку.
Понад сімдесят, понад сімдесят. Ем ве ес, це дані ем ве ес.
Головне, чому такий нерівномірний, непрофесійний обмін? Думаю, що мова йде про певні, пробачте мені, переговори, які носять характер взаємних поступок, так? Або росіянам нема де тримати е, ці тіла, і вони розуміють, що їх не можна просто взяти і викинути, спалити, знищити і так далі. Бо все ж таки працює Червоний Хрест, хоча і погано, в Росії він діє, є очевидний моніторинг. Як би там не було, ця інформація е, проникає в суспільство. Є ціла група е, таких польових волонтерів, які цим цікавляться, пишуть. Е, Думаю, що в цьому контексті Україні, напевно, простіше, бо вона готова повернути всіх е, російських загиблих, і ми повертаємо, ми даємо можливість, в тому числі і Росіям, забирати свої трупи. Думаю, що в цьому плані це надзвичайно складна тема, вона вимагає дуже зваженої і навіть обережної позиції при обговоренні.
Правда, Степане Богдановичу, я озвучу лише ту офіційну інформацію, яка в нас є на даний момент. От шістнадцятого лютого в інтерв'ю ен бі сі News президент Зеленський заявив, що з двадцять другого року на війні в Україні загинули понад сорок шість захисників України і триста вісімдесят, сорок шість тисяч захисників і триста вісімдесят тисяч є пораненими.
Так, це відомо це.
Так, внаслідок бойових дій, така статистика, ну, якби офіційна, яку ми маємо. Пане Олександре, ви хотіли додати або з чимось не погодитись, да, з паном Степаном, я так зрозумів.
Ні, ну, в те, говорити про те, що в, так само в такий тяжкий день, як сьогодні, коли стратили Сина Божого, ми повинні навпаки, я думаю, нагадувати всьому світу, постійно казати, що відбуваються ось такі злочини. І як зазначив пан Степан, що ну, в Росії нехтує будь-якими міжнародними правилами, правилами війни, конвенціями, абсолютно всім. Іде просто геноцидне знищення українського народу. І, ну, ми повинні постійно про це казати. Те, що такі злочини відбуваються, ми бачимо наслідки цього всього, щоб світ бачив наслідки, щоб коли на якійсь міжнародній арені московити починають казати, там, нас провокували, чи що там, ну, всю цю свою ахінею, тобто, ну, ми фактами показували, ось що відбувається на сьогодні на полі бою, куди зайшов, зайшла москальська нога. Тобто це ось е, та, та, такі втрати, ось так відбувається з полоненими, ось так відбувається з загиблими. Ми всі бачимо наслідки, які відбуваються з цивільними. Ми всі пам'ятаємо, що було в Бучі, що було в Ізюмі, що було в інших містах, там, де ворог просто показував своє реальне обличчя, свій фашизм і своє нутро. Ну, і я повинен, ми повинні говорити про це. І ці люди загинули за, за, за нас, за всіх. Тобто ми сьогодні можемо бути в студії, ми сьогодні можемо жити, як ми бачимо, живе Київ і інші всі міста. Тому що хтось просто пішов і дуже багато пішли добровольцями якраз і загинули.
Але розумієте, яке питання ви ставите зараз перед Дональдом Трампом, який ледве не щодня говорить про мільйони вбитих українців і росіян одинаково, і тому е, взяв на себе певну місію припинити цю війну, але за рахунок України.
Так, будь ласка.
Він говорить про те, що ми одинаково несемо жертви, але ми не одинакові жертви несемо. Ми, країна, є жертвою, а Росія є агресором, є державою, яка безпричинно не тільки напала, але і порушення дійсно всіх існуючих правил діє як терористична держава, як терористична політична і воєнна група, яка використовує інструменти вбивства без будь-яких обмежень, без будь-яких правил і без будь-яких наслідків для себе в тому числі. І держава-терорист сьогодні, вона піднімається політиками через, використовуючи от якраз тему вбивств таких масових, як держава, яка має про це робити. Трамп легалізує вбивство росіянами українців, розповідаючи про те, що це конфлікт, не війна, який, хоча він нещодавно сказав, що так, це війна Мелані, я бачу, що це війна, її треба припинити. Але е, припинити за рахунок того, що Україна має віддати і без того спалені, знищені е, наші території, міста, поселення українців, і віддати в тому числі шість мільйонів українців, які проживають на цих територіях, в тому числі. Тому я думаю, що ця тема вимагає більш глибокого філософського підходу, розуміння того, що війна – це все одно вбивство, смерть, і так чи інакше американці втратили у В'єтнамі п'ятдесят шість тисяч вбитими солдатів, там ес ер ес ер в Афганістані п'ятнадцять тисяч. А на цей час кількість вбитих і поранених росіян доходить вже до мільйона. Українців теж немало гине. І ми розуміємо, що ця ситуація є лише потоком подій, які відбуваються на війні. Поки війна не буде зупинена, не будуть зупинені і ці смерті, і ці вбивства. Але те, що ми маємо віддати належне нашим героям, героям, які пішли добровільно на фронт, пішли і не вернулися до цього часу, які продовжують воювати і вести такий день національної скорботи і сказати, ми е, плачемо, ми замовкаємо в цей день, ми не говоримо нічого, крім е, говоримо про пам'ять цих людей. Це було б надзвичайно важливо.
Так. Вічна пам'ять і вічна слава нашим захисникам, які повернулися на щиті. Щодо ста тисяч, пане Степану, от мені редактори уточнення деяке додали. Зокрема, прес-секретар президента Нікіфоров спростував цю інформацію. Він казав, що так сталося, що про сто тисяч говорилося в закадровому тексті, це було телевізійне інтерв'ю, і там в телевізійному інтерв'ю якби вийшло так, що начебто це позиція президента, але насправді президент цю цифру не озвучував, це було закадрово озвучено журналістами ен бі сі. Тому в О П спростували цю цифру сто тисяч, але знову ж таки ми можемо дійсно поставити це питання, чи відповідає Цифра сорок шість тисяч, яка була названа реальній кількості загиблих військових, пане Олександре?
Ем, ну, по-перше, я ніколи якби не зазначав ніде, що Росія – це не агресор, і в, ну, це, яв, це абсолютно явна історія, те, що ми йдемо в обороні, і, по суті, ми робимо, ну, мора... наше знищення московитів – це абсолютно моральне, ну, відкрите право, бо ми захищаємося, ми знищуємо тих, хто прийшли гвалтувати, вбивати. Я і, я певен, кожний, кожна цивілізована людина в світі не вважає вбивство московита за вбивство, оскільки це прямий самозахист, навіть аналізуючи якусь міжнародну законодавчу базу. Тобто, ну, в, а, у саме у зв'язку з тим, що агресором є московити, е, то вони значно більше мають втрат, ну, бо вони знаходяться в нападі. Це просто, ну, якби в реалії війни. Той, хто нападає, він несе більше втрати у зв'язку з тим, що він нападає. Дати точно, в, точно аналіз кількості загиблих чи зниклих безвісти, ну, це надзвичайно важко. І тим більше і по цих самих московитах. Я думав, що в Бахмуті ми знищили просто там уже двадцять мільйонів цих московитів. Ну, бо вони лізли, лізли, лізли. Там, я пам'ятаю, як наші кулеметники, ну, за день по двадцять в, в, розносили по частинам їх. Ну, а, а
Так. Ну, в мене є історія, до речі, з Бахмута, якщо ми вже про це заговорили, мені здається, це теж справді от важливо говорити про ці, про ці історії. Я знаю родину, де, значить, родина з, окупо... з прифронтових територій Донбасу. Чоловік перевіз дружину до Києва, а сам пішов на фронт, вона народила дитину, чоловік загинув рік тому на Бахмуті, та, приблизно в тому районі, і, відповідно, загинув так, що тіло не повернулося досі, але всі побратими, підрозділ знає, що була загибель, є свідками цієї загибелі. Однак родина не має ні виплат зараз, немає, більше того, В П О дружині з маленькою дитиною зняли навіть В П О виплати, от уявіть собі, да? Плюс з виплатами у зв'язку з тим, що чоловік вважається зниклим безвісти, теж не проходять, уряд постійно якісь зміни, в законодавстві зміни, в постановах уряду зміни, і в підсумку родина не отримує належної підтримки. Як, наскільки поширена така ситуація і що з цим робити? Як взагалі бути з, з справді зниклими безвісти, але які, ну, якби за свідченнями очевидців можуть підтвердити загибель? Що можна тут змінити? Пане Степане, пане Олександре, хто хоче першим?
А я маю теж приклад, мій племінник з дружиною загинув під Курськом. Він згорів, ми його ще відвезли в Дортмунд, але він не вижив. І коли я зіткнувся із його похованням, я зрозумів, що ця система, знаєте, такої логістики, <clears throat> яка має забезпечити підтримку А після того, коли воїн загинув, його сім'я потребує підтримки, в тому числі і психологічної, не тільки матеріальної, вона дуже слабка, вона існує. І врешті завдяки просто мені, мої, моєму впливу, моїм там навіть зв'язкам певним, телефонним переговорам постійним, ми, ми все зробили правильно і нам дійсно допомогли. Але я подумав, що якщо це буде робити проста людина, вона приречена. Я думаю, що це не є масовою практикою, не є тотальним явищем. На жаль, правильно ви сказали, вона поширена, надзвичайно бюрократична система, яка не те, щоб байдуже, яка е, ігнорує, яка живе по своїх внутрішніх бюрократичних правилах, вона не сприяє тому, щоб в тому числі формувати внутрішню систему навіть добровольчого запиту на власне прихід до військових частин. Це все сприяє на деморалізацію суспільства. Думаю, що в цьому плані, ну, за три роки ми мали би випрацювати систему, як подібна в Ізраїлі, коли велика кількість воєнних волонтерів, волонтерів цивільних допомагають будь-який час це робити. І е, взагалі це, я вам скажу, катастрофа, коли е, дружині з маленькою дитиною, яка народила тим більше під час, коли чоловік і воював, не надають матеріальну допомогу. Е, навпаки, їм відмовляють.
Позбавляють її допомоги.
Да. Тому я вважаю, що це є наслідок, наслідок в цілому провалу внутрішньої системи реформ, які не відбуваються.
Виплати допомоги.
Це ситуативні такі, знаєте, вирішення, які приводять випадкових людей, які ховаються від війни. І треба проводити туди ветеранів, треба проводити військових, інвалідів, які, президент про це говорив, але їх немає, які розуміють відповідальність перед сім'ями тих, хто загинув, своїх побратимів.
Ну, в першу чергу я хотів би взяти контакт цієї людини у вас. Як член Т С К захисту прав вимушено переміщених осіб, я, ну, ми обов'язково займемося цим питанням, я певен, що ми зможемо його вирішити точно.
Я передам після ефіру, передам.
Ем, а от щодо того, щоб, ну, чи систематично, ну, у нас, ми повертаємося до того, що сім'я знаходиться і вірить, да? Тобто, ну, держава як може виплатити йому загиблих, ну, кошти за загибель, якщо сім'я вірить і у нас немає ні підтвердження там, ні Д Н К, ніякого, навіть якщо я, я на, на, на жаль, безліч, багато людей, в нашому підрозділі загинуло тридцять вісім чоловік. Тобто, і всі ці історії, там, хто загинув, чиє тіло, от зараз ще буквально недавно на Курську в, не стали Юри, теж в, в, дуже в такому тяж, тяжкій специфічній ситуації, і він у нас безвісти числиться. Тобто держава як буде виплачувати кошти ці? Ну от просто ми дивимося, де є сім'ї, як загибло, а якщо він не загиблий. А у нас було таке, що люди через півроку у нас в полоні з'являлися. Ну, і, і це, ну, максимально, якби, ну, це жахливо, що вони в полоні, але це класно, що вони живі. Тобто, в, і, а ставити безпосередньо в ну, статус загиблого тільки там на підставі, наприклад, свідчень побратимів чи там людей.